То капець.
Треба з'їхати з дороги, а для цього треба трошки попрацювати <laughs> на уборці території.
Та все змерзло таке. Фу, ледве з'їхали з дороги. То капець. Трактор їхав, чистив, напевно, і по обочинах такі глиби. О, друзі, справжня зима. Тиша така сьогодні. Вночі був мороз, десь градусів 13. А зараз 0. Провідуємо сьогодні, що коїться в лісі. І вам покажемо. Все як завжди, друзі, запрошуємо і вас на лісову зимову прогулянку. Айда. Така корка на снігу. А це була, напевно, трошки оттепель. Собаки засиділись вдома, носяться. О, бачите, собакам дуже важко бігати.
То сніг такий.
Ну, то корка така, нас такий зверху.
Дуже, ага, дуже так незручно.
І вони провалюються там під коркою, напевно, сантиметрів 15, 10, ось так десь. А в деяких місцях і 20-30 сантиметрів. Та, Жека, не літо. Не знаю, що ми сьогодні по грибочках побачимо, але ж погуляємо.
З собак, ну, з бульдогів зняли куртофани, бо почали задихатися. Ну, жарко їм, да?
То їм незручно бігати по цьому снігу.
Та й незручно бігати, да. І, в принципі, 0, 0 плюс 1 спекотно їм в цих куртках.
Спекотно.
Знаєте, друзі, це вже така пора.
Тварини капали.
А? Та, мабуть, то тут є і кабан, є, і косуля є. Хтось копав, Гріша питає, що це тварини. Є тут тварини? Ліс великий тут. А, так, почав вам говорити. Для грибників, знаєте, друзі, це така сама грустнява пора. Не. Таке враження, що будто вчора було. Таке саме зима, і ми чекали початку грибного сезону. І ось він пройшов. І зараз 3-4 місяця. Ось буде отак. Хоча, якщо будуть такі більш-менш теплі дні, то полізе і фламуліна. А зараз вночі потужний мороз. Ну як потужний? Мінус 8, 10. Це дуже багато. А вдень отак от на пару годин 0 плюс 1, а потім знову мінус. О, о, о! Бесілочки, пішли! Пішли, пішли, вперед! Вперед, пішли, пішли. Ну ось бачите, хтось тут був. Жека. Фільва.
Зима тільки почалася, а вже хочеться знову початку грибного сезону. Дуже вдалий був в цьому році. Стільки поїздок, різних грибочків, різних місць.
Дуже дякую вам всім нашим підписникам, нашим глядачам за підтримку в цьому році. Для нас дуже важливі ваші коментарі, які ми читаємо. Але не завжди виходить відповідати, але завжди читаємо. Дуже дякуємо.
Приєднуюсь до Іріші. Дуже дякую вам за ваші коментарі. Від собак окремі, та? Вдяки. <laughs>
Мати?
О, що там за норка така?
Угу.
Ось хтось ховається. А ну. Та, мабуть, так. Ми сьогодні переважно в хвойному лісі. І тож жодного трутовичка не побачили, да? Наступного разу поїдемо або в мішаний, або в лісяний. Там обов'язково щось знайдемо.
Та може фламуліни, зараз же ж.
Може, фламуліни. Ну, от бачите, сьогодні такий 0 плюс 1. То якщо буде ще пару днів така, то може і щось і знайдемо. Вночі великий мінус, тому це погано. Ой, як дихається Тайріш. Свіже повітря. А он білочка. Ну, на камеру ви не побачите, друзі. З самого верху, ось там. Ховається. Питають в коментарях. Ну, багато знають людей. Ну, ті, хто не знає, друзі, що ми будемо робити, коли зима прийде. Будемо все рівно виїжджати, показувати природу. Кожна пора року по-своєму цікава.
І з вами будемо чекати наступний грибний сезон. Все ж таки важко собакам по такому снігу бігати. Зараз вийдемо на лісову дорогу. От. Там накатано більш-менш. Трошки побігають. Та і будемо збиратися. О-хо-хо-хо. О, зараз набігаються. О, несуться, ну. <laughs> Що, набігались? Пішли до машини? <laughs> Так, всі пристегнуті. Та. Все, все. Ну що, друзі, на цьому наша лісова прогулянка підійшла к кінцю. Будемо збиратися ми доїхати додому. Ну а з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.